Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Енергосистема наша вітчизняна знову під загрозою саме масових атак Російської Федерації. Від серпня ворог обстрілює електростанції та підстанції, активно веде розвідку дронами та накопичує сотні ракет і ударних Б П Л А саме для масштабних ударів взимку. Останні обстріли в Київській та кількох інших областях уже призвели до тимчасових перебоїв електропостачання. Попри це, експерти запевняють, що система залишається стабільною, але чи чекати українцям масових блекаутів цієї зими, дізнавалася наша кореспондентка Діана Оніпко.
За місяць до початку опалювального сезону українська енергетична система знову опиняється під загрозою масованих ударів Росії. Обстріли почалися на початку серпня.
Так, це, на жаль, буде продовжуватись, тому що, ну, для себе росіяни бачать, напевне, цю всю, скажімо, завдання ударів по українській енергетиці як, ну, такий ключовий, напевно, елемент, один з ключових елементів терору до цивільного населення.
Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, стратегія повторює сценарій попередніх років. Масовані атаки ракетами та дронами по електростанціях, підстанціях та теплових об'єктах. Росія накопичила сотні засобів ураження для одночасних ударів. Сам кремлівський диктатор Путін заявив, що Росія серйозно відповідатиме на атаки України по нафтопереробних заводах.
Диктатор Путін, він це визнав і він це публічно підтвердив, що Російська Федерація умисно атакує українські інфраструктурні об'єкти, і вона буде продовжувати робити це надалі. Тому з вірогідністю сто відсотків удари по інфраструктурі взимку напередодні точно будуть. Є припущення, що вони будуть масштабними.
Ворог активно веде розвідку про стан захисту енергетичних об'єктів, повідомляють в оперативному командуванні «Флеш». Розвідувальні дрони перевіряють підстанції, трансформатори та газові вузли, щоб коригувати удари й повернути масові блекаути.
Стояла, ну, ніби там перед російським військово-промисловим комплексом і там Міністерством оборони, щоб до кінця року по Україні зрозуміло, що це більшій своїй масі, це вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, це будуть різні типи цих ударних Б П Л А. Для енергетичних об'єктів більші, більшу небезпеку несуть саме удари крилатими, балістичними ракетами. Причому так, це виконується в поєднанні, в комбінації, тобто поки система П П О може бути завантажена відпрацюванням по тим же шахедам, в цей час, ну так, власне, вже росіяни і робили, наносяться удари по енергетичним об'єктам.
На атаки відреагував генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Він наголосив, суспільство і бізнес мають бути готовими до можливих перебоїв.
Що буде цієї осені, звісно, ніхто не знає, але враховуючи останні обстріли, особливо оптимізму немає. Поки не розслабляємось. І я рекомендую населенню і бізнесу бути готовими до різних сценаріїв.
Попри пошкодження, енергосистема України залишається стабільною, каже експерт Станіслав Ігнатьєв. Україна вже має понад два гігавати розподіленої генерації та використовує накопичування енергії для балансування мереж у пікові години.
На сьогодні ані побутові споживачі, ані бізнес, тобто не побутові споживачі, не відчувають на собі ті дефіцити електричної енергії. Наразі є е, сонячні погоди достатньо сталі, е, це нам допомагає бути більш енергодостатніми. Навіть в денний період ми маємо профіцит електричної енергії, і цей профіцит електричної енергії навіть дозволяє нам експортувати на рівні до полу гігавата. І е, нам допомагають наші європейські партнери, в першу чергу це Словаччина, Польща та Румунія.
Напередодні президент України Володимир Зеленський провів ставку щодо захисту критичної інфраструктури. Обговорили, зокрема, посилення П П О.
Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть, але головне – це стабільність системи.
Енергетичні експерти наголошують, навіть у разі обстрілів основні дефіцити зачеплять переважно великі підприємства. Побутові споживачі мають бути готовими до коротких відключень у ранкові та вечірні години.
В зимовий час продуктивність сонячних електростанцій буде набагато нижчою, тобто сонячні електростанції будуть генерувати десь на рівні дванадцяти, максимум вісімнадцяти відсотків від своєї встановленої потужності. І ця електрична енергія буде доступна українцям в денний час.
Окреме питання – атомні електростанції. Прямі удари малоймовірні, але росіяни можуть атакувати підстанції на їхніх підходах.
Нещодавно вийшла заява МАГАТЕ, що з дев'яти ключових пунктів ядерної безпеки вісім пунктів вже Російська Федерація на Запорізькій атомній електростанції не виконує, не здійснено вже три з половиною роки перезавантаження атомного палива, не проводяться роботи регламентні з обслуговування. Ну і плюс ми бачимо, що це є великий арсенал російської зброї, зброї країни-агресора і окупанта, і відповідно тут є певні загрози.
Попри обстріли та інформаційний тиск Кремля, експерти не прогнозують масових блекаутів цієї зими. Українські енергетики готові швидко відновлювати пошкодження. Громадянам радять бути готовими до коротких відключень у години пікового навантаження. Діана Оніпко та Максим Кондратенко, телеканал «Рада».
Позначка на термометрі вже починає опускатися, тож міста поступово готуються до нового опалювального сезону. Торік батареї у Полтаві стали теплими вісімнадцятого жовтня, а закінчився опалювальний сезон тринадцятого квітня цього року. Підготовка триває ще з літа, адже головний акцент на стабільності теплопостачання навіть у надзвичайних ситуаціях. Детальніше про це Анна Ружін розповість. Аню, вітаю, тобі слово.
На сьогодні підприємство «Полтава Теплоенерго» уже завершило всі планові ремонти котелень і тепломереж, а також устигло перевірити насосне обладнання і провело гідравлічні випробовування. Тобто всі базові роботи вже виконані, а попереду пробні топки. Але традиційно вони вже відбуваються у нас на початку жовтня. Але цього року є дуже один важливий акцент, а саме йдеться про когенераційні установки. Це спеціальне обладнання, яке дає змогу одночасно і виробляти тепло, тепло та електроенергію. І завдяки міжнародним партнерам теплоенергетики наші отримали когенераційні установки від організації ю ес ей ді та джі ес зет. І Полтава отримала дев'ять таких установок, і частина з них вже змонтована і навіть готова до запуску. Роботи ці почали ще з літа, щоб встигнути до старту опалювального сезону, а решта на етапі монтажу або закупівлі необхідних деталей. Пропоную послухати детальніше.
Перевага когенераційних установок заключається в тому, що е, окрім забезпечення резервного живлення наших об'єктів, а е, в окремих випадках і можливість передачі електричної енергії в мережу для забезпечення інших об'єктів критичної структури, теплова енергія, яка, <clears throat> ну, безумовно виділяється проводом когенераційної установки, вона використовується для, для потреб опалення.
І такі зміни дозволяють створювати своєрідні енергоострови, і які в разі відключень триматимуть тепло в будинках полтавців. Але якщо навіть через певні а, особливості ці установки не встигнуть вчасно включити, усі котельні мають у нас генератори, і система підстрахована, можна сказати, з усіх боків. Тож можна сказати, що Полтава входить у новий сезон із модернізованими мережами, перевіреним обладнанням, а також резервними джерелами живлення. Коли в цьому році стартує опалювальний сезон, поки невідомо, все буде залежати від показників термометра. На цьому у мене вся інформація. Назаре, тобі слово до студії.
Що ж, дякуємо. З нами на зв'язку була Анна Ружін. Показники термометра, звісно, в кожному регіоні, в кожному місті вони дещо по-іншому позначають початок сезону, але пам'ятаємо, що коли стає, очевидно, холодніше, менше, там, скажімо, плюс восьми, то вже можна, в принципі, і користуватися централізованим опаленням.